Привіт, мої любі українці, гості України. Майже кожного з нас, майже, наші матусі, бабусі вчили, щоб ми з дитинства слідували 10 заповідям Бога. При цьому саме головна заповідь була «не вбивай людей». Тобто не вбий. І інші заповіді, там, не вкради, там, ну, розумієте, про що йде мова, вони були і є вигідні владі тоді, коли немає війни. Тобто владі потрібні люди, які не ругаються, не б'ються, щоб був порядок, ходять на роботу і справно платять налоги, податки. Але коли приходить війна, правила змінюються, і влада вже до тих людей, які слідували заповідям Бога, відноситься по-іншому. Влада каже: ти не такий, бо ти должен йти і убивати. Розумієте? Як ви здогадалися, що мова зараз піде про те, що той, хто вірить в Бога, він не може бути мобілізований на війну. Я думаю, зараз кожен з вас приблизно розуміє, про що йде мова, і бачить в цій ситуації себе. Тому що я, наприклад, людину вбити не можу. І я думаю, що більшість з вас також це зробити не можуть. Ну, звісно, поки не попадемо там в певні умови. Але просто так от сьогодні ми не можемо це зробити. І для цього існує спеціальний закон про альтернативну військову службу. Цей закон зроблений для тих, хто просто не може вбити людей і аргументовано є священнослужителями, фанатично вірують в Бога і так далі, далі, далі. Цей закон досить розширений, досить відомий. І ось, коли приходить війна, людина, яка вірує в Бога, чомусь сьогодні просто мобілізується, йому дають в руки автомат, і він йде на війну, ну, має йти на війну і вбивати людей. Якщо така людина відмовляється брати в руки зброю, вона, згідно з статтею 336 Кримінального кодексу України, отримує фактично 3 роки позбавлення волі. Тобто людина має відсидіти 3 роки за те, що вона слідує заповідям Бога. В принципі, логіки тут немає ніякої. Тому що, знаєте, є такий вираз: або хреста зніміть, або труси надіньте. То в даній ситуації, якщо людина є віруюча, вона не може взяти в руки автомат, але її зобов'язують його брати і йти, порушувати ці 10 заповідей. В той час, коли в мирний час це робити не треба. Зрозуміло.
Деякі священнослужителі, деякі люди, які вірують в Бога фанатично, притом не просто він там сьогодні сказав, я от сьогодні починаю вірити в Бога, вчора там я ходив наркоманив, там чи ще щось робив, а сьогодні почав різко вірити в Бога. Ні. І такі люди, де сусіди підтверджують, що людина 20 років там ходить у церкву, там паломничають, є такі люди, там живуть в монастирях, ну, багато таких людей, які дійсно вірять. І ось такі люди отримують 3 роки позбавлення волі. І ось весь парадокс в тому, і ви зараз будете здивовані, що суди керуються наступною логікою. Суди кажуть, що так, дійсно є закон про альтернативну цю службу, і згідно першої та четвертої цієї статті, увага, до цієї альтернативної служби можуть бути задіяні ті громадяни, які прийшли саме на строкову службу, а не ті, які були мобілізовані. Різниця в тому, що строкова служба – це коли вам 18 років і ви маєте йти по закону в порядку черги, йти служити в армію. В той час, коли мобілізація – це коли йде війна і мобілізують всіх. І суди кажуть, що це зовсім дві різні військові служби. Строкова служба – це одне, а мобілізація – це зовсім інша якась там служба. Хоча ми з вами розуміємо, що і то, і то є військовою службою, розумієте? Функції одні ті – брати зброю, обороняти батьківщину, вбивати людей, інше кажучи. Зараз я хочу деяким з вас роз'яснити, що таке альтернативна військова служба. Це коли ви не берете в руки зброю і йдете фактично з неї стріляти, а це коли ви чистите картошку, миєте підлогу, робите якусь таку роботу, яка допомагає, ну, забезпечувати певні підрозділи, можливо, ну, таку роботу, яка не пов'язана зі зброєю. Але це все одно служба, але альтернативна. Так от, повертаємося зараз до позиції судів. В чому логіка? Дивіться, людина вірить в Бога. І приходить момент їй йти на строкову службу. І тоді закон каже, раз ти віриш в Бога, тоді іди на альтернативну цю службу. Все логічно, все гарно, людина продовжує вірити в Бога, все це передбачено. Але коли приходить війна, і владі потрібні всі люди, навіть священнослужителі на фронти, чомусь служба, яка б вона не була, це і є служба, вона стає якоюсь іншою. І вже тут ця служба Бога не бачить. Ви розумієте? А каже, що той, хто вірить в Бога, все одно має брати зброю.
То скажіть, будь ласка, де ця рівність? Тоді треба або скасувати цю альтернативну службу, щоб менше було балаканини серед людей. Тому що логічно, що ми з вами постійно ці теми піднімаємо. Або внести зміни в закон України про військовий обов'язок і військову службу і внести цю альтернативну службу саме для мобілізованих священнослужителів і людей, які за своїми переконаннями не можуть взяти зброю. Розумієте? І це було правильно в будь-якій любій правовій країні. Наскільки ми з вами знаємо, Україна – це правова держава, то що заважає і заважало вже за більше ніж за 10 років війни зробити ці зміни, щоб не було парадоксів? Ні, це важко було зробити. Це треба робити тоді, коли вже підніметься якийсь кіпіш, розумієте, серйозний, або буде якийсь серйозний посил до Європи або до світових якихось спільнот. Нарешті ми дійшли до того моменту, коли дійсно сьогодні вже Конституційний суд український розглядає скарги громадян священнослужителів, які не погоджуються з тим, що оця нерівність між строковою службою і мобілізацією, вона є нечесною. І вирок в 3 роки для священнослужителів на сьогоднішній день – це, вибачте, це вже знущання. Як ви собі уявляєте, виходить священнослужитель, ви знаєте, є священнослужителі, фанати, іде в тюрму. Людина, яка тільки добро нам з вами бажає, вона йде в тюрму. На мою думку, це не по-божому, це не по-людськи. І влада не може так відноситися до людей, щоб таке питання залишити без розгляду і залишити його під питанням. Напишіть свою думку, можливо, ви щось підскажете більш цікаве, якісь, можливо, інші альтернативні ідеї, що треба робити зі священнослужителями і людьми, які свято вірують в Бога. Який, може, має бути механізм їхньої мобілізації, куди їх мобілізовувати. Мені цікаво буде почитати зараз в коментарях ваші думки. Я обов'язково зараз досить серйозно віднесусь до ваших коментарів. Я їх всіх перечитаю і буду намагатися на всі ці коментарі надати відповідь. До речі, не забудьте зараз підписатися, поставити колокольчик, щоб ви не пропустили майбутнє відео. І не забудьте написати коментар, щоб ми з вами там так гарно поспілкувалися. Я дуже сподіваюся, що ці дві людини, ці два священнослужителя чи людини, які просто отримали строки за те, що вони вірують в Бога, все ж таки доб'ють Конституційний суд, або Конституційний суд доб'є цей закон, я не знаю, як правильно висловитись в даній ситуації. І я бажаю натхнення і вдачі адвокату Вадиму Карпову, я його особисто не знаю, але ця людина є представником цих двох священнослужителів в Конституційному суді.
Тому я бажаю натхнення і щоб вони виграли цю справу, щоб ця заява була розглянута на користь українського народу. Побачимось в наступних відео.